Капеланське благословіння на 15 вересня 23 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус після того, як нагодував 5 хлібами 5000 людей, відправив своїх учнів в море перепливати, а сам пішов на гору на самоті молитися. Молився там і під ранок пішов по морю для того, щоб наздогнати своїх учнів, які в цей час боролися з вітром і в темноті не могли подолати цей вітер і бурю, яка піднялася. І він нібито проходив мимо, і вони його побачили. І злякались його, подумали, що це привид. А він сказав: не бійтеся, тільки вірте. І тоді вщухла буря, і все закінчилося. Ви знаєте, цей епізод мені нагадує, або нагадує, уподібнюємо, або мій погляд приймає в сторону, що про неготовність. Да? І він сказав, що своїм учням своїм, що не готові вони були прийняти ці чуда, які нагодування хлібів, тому що було серце їхнє зачерствіле. Серце зачерствіле. І я от пригадую, що він після 5000, як нагодував, пішов на гору на самоті молитись. Молився і після цього пішов по воді. І учні були не готові. І от про цю неготовність і молитву Ісуса. Ви знаєте, всі ми повинні готуватися або гартуватися до прийняття дотика Господнього. Бо не готовими ми нічого не приймемо. А от готуватися повинні. Ісус показує, як готуватися. Це і звичайною молитвою. Він там не робив справ, там не робив чуда. Не чудами він готував, а готував тим, що молитвою. Да? І він вчив учнів, і нас всіх вчить, бути, тобто прагнути до готовності і йти шляхом цієї готовності, робити з собою щось. А робиться для того, щоб серце не було черства або розм'якніло. Тобто і розум, і серце зрозуміли ці чуди не головою, розумом, а внутрішнім станом. Я повинен бути таким, бути м'яким, не Знати про те, що треба бути таким, а бути таким. І це проходить через звичайну молитву, молитву, яку робив Ісус, яку Він себе готував. Це ж Він нам приклад. І Він після чуда молиться майже всю ніч. Це звичайні прості слова, тобто бесіда сина з отцем. І нам каже, починайте з простого молитви словесної. Нещодавно я був на навчаннях, і мої побратим, один з побратимів сказав, ну навіщо нам разом починати молитвою наш захід? Ми ж і так захід у нас тут навколо капеланський, що нібито сам захід є молитвою. Але Господь не говорив, що моє чудо є молитвою. Він пішов і молився. Він того розмовляв з Богом. І щоб ми, знаєте, починали з такого, з того, що Ісус нам каже. І тоді, крок за кроком, наші серця будуть розм'якчатися, і як у учнів. І тоді ми зможемо збагнути, і наше серце зрозуміти, а що мені говорить Господь, яка воля мого Отця, про що йдеться, як мені жити. І я живу цим вже новим життям, тому що не знаю про нього, а є в ньому. Амінь.